Open eye, feel the waves cut through me, hypnotized.
Усім привіт! Вітаю вас у своєму відео. Сьогодні буду висаджувати ожину. Ось тут я зберігала у відрі з розчином укорінювача. Це безшипна ожина, дуже плодорідна та смачна. Буду висаджувати її ось тут, вздовж паркану. У мене тут саме під парканом розмістився донорський газон, який ми знімали, коли висаджували троянди. Ще тут в мене є така металева арка для вирощування томатів. В наступному році я планую висадити тут якісь високорослі сорти. Ще не впевнена, може буду її зміщувати ось сюди лівіше. А ось тут біля донорського газону буде в мене зростати ожина. Навесні, мабуть, будемо якусь опору для неї монтувати. Може, ось таку металеву арку та натягувати якісь проволоки або мотузки, щоб вона трималася з них. Ще не вирішили, буде видно навесні. І ще покажу вам, як почуваються мої троянди, які ми висаджували новенькі. Тож, бажаю вам приємного перегляду. Поїхали! Так виглядає розарій, який ми робили з вами разом. Це відео я викладала близько трьох тижнів тому. Подивимось, як почувають себе рослини. Подивіться, тут вже з'явилися новенькі бруньки. Ось вони красненькі. Це троянда, яка вже зростала у нас на ділянці. І ось ці чотири, це які я купувала і висаджувала. Вони теж дуже гарно себе почувають. Теж з'явились на них бруньки красненькі, на усіх. Тож вони вкорінюються і, напевно, будуть навесні та влітку радувати нас своїм пишним цвітінням.
Сподіваюсь, що завдяки тому, що вони посаджені під укривний матеріал та замульчовані гарним слоєм кори, вони не змерзнуть. Якщо будуть прогнозувати сильні морози, я їх укрию. Взагалі видно, що почувають вони себе добре, що мене дуже радує. Буде дуже гарна та яскрава зона у нас. Спочатку підрізаю пагони саджанців ожини, звертаю увагу на вже сформовані бруньки, залишаю їх.
Open eye, feel the waves cut through me. Hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint
У мене три саджанці, викопую для них посадкові ями на однаковій відстані.
Dripping lights paint the skies. Only you can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Ця ожина плодоносить до заморозків, тому на гіллі ще залишились ягоди. Погляньте, навіть ось такі пізні ягодки великі і рясно обліпили гілочку. У посадкову яму додаю попел, пісок та гранульовані добрива для ягідних культур. Все гарно перемішую і висаджую кущик, ущільнюючи ґрунт. Заливаю водою з розчином коренеутворювачу і залишаю, доки вода вбереться.
Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies, only you Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me move. Can make me move. You, you, you can make me move. Can make me.
Ще розповім вам, що я знайшла у себе на клумбі. Планувала я викопати гіацинти, які в мене зростали, бо раніше вони квітли в мене між двома можжевельниками, ось цим та ось цим, і їх було дуже гарно видно навесні. Але коли ми висадили іву, козю, вербу, вона вже дуже розрослася і закриває цю діляночку, тож я вирішила їх викопати та пересадити. І ось я прибрала мульчу і що знайшла? Погляньте. Вони проклюнулися та пустили такі пагони. Ось що робить тепла погода. Буду зараз їх викопувати. Сподіваюсь, вони це гарно переживуть і е, будуть вже навесні квітнути у новому місці, бо там я їх зовсім не бачу. Докуплю ще деякі сорти. Не знаю, пошукаю щось тут за місцем, бо якщо заказати, замовити десь, то буде дуже довго йти. Викопала я свої цибулинки гіацинтів. Погляньте, які вони великі та як вони попроростали вже. Краса та й годі. Буду висаджувати на нове місце їх. Гарненькі такі. Коли вода ввібралася, досипаю необхідну кількість ґрунту та добре його притрамбовую. Висаджувала кущики з розрахунком, щоб рослина була трошки заглиблена. Це дасть можливість добре замульчувати саджанець на зиму і зберегти від морозів. А влітку буде довше залишатися ґрунт вологим.
Посадкові ями трохи присипала піском. За моїми спостереженнями, так довше випаровується волога і ґрунт не розтріскується. Потім присипаю опалим листям.
Stopping time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals.
Ожину висаджено. Я її замульчувала опалим листям з яблунь. Воно ще трохи усядеться і не буде такою великою горкою. Тут досить затишне місце, тож вітру не дуже тут багато. Я сподіваюся, що вони не розлетяться по всій ділянці. Ну, якщо що, буду щось ще додавати, чимось ще укрию. Навесні зробимо опору і будемо вже вздовж опори її прив'язувати та формувати, щоб це все виглядало гарно. Буде ось тут такий паркан з ожини, і далі продовжується паркан з туй. А з іншого боку буде в нас малина. І ще планую пересадити ось цей куст чорної смородини, порічка на українській мові. І е, хочу зробити ось тут вздовж е, подіуму високі грядки, на яких буде зростати полуниця. Тож буде у нас така ягідна зона, діти будуть купатися у басейні, їсти полуницю, малину та ожину і помідори зазвичай. Ще в мене є саджанець плетучої троянди, яку я планувала висадити ось сюди та закрити ось цей стовбур для білизни. Але потрібно буде зробити якусь опору дерев'яну або металеву, щоб ця троянда могла за неї чіплятися та витися. Зараз я не дуже впевнена, що хочу тут її бачити та як це взагалі зробити краще, але троянда вже є, її потрібно висадити кудись. Тож поки що за старим планом висаджу її у цю зону, а потім, якщо мені не сподобається або з'явиться гарніша ідея, буду її пересаджувати. Викопую посадкову яму на відстані від стовбурів. По-перше, там розташований фундамент. По-друге, хочу залишити достатньо місця для розміщення опори.
У посадковій ямі змішую ґрунт та попел. Висаджую кущ у рідкий ґрунт, додаючи сухе добриво для троянд. Підсипаю землею так, щоб саджанець був заглиблений десь на п'ять сантиметрів. І ще добре проливаю розчином коренеутворювачу.
So alive, make it last forever. Stop in time, yeah, I'm surrendering. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you.
Мульчую великим шаром листя. Навесні встановимо опору, бордюрну стрічку та засипемо корою і цю ділянку. Цю троянду буду обов'язково вкривати, бо поки вона чекала на висадку, напускала молодих пагонів. До весни в мене ще є час змоделювати опору для троянд та ожини. А цієї осені нас ще чекає висадка малини та порічки та пересадка дорослих рослин. Підписуйтесь на канал, слідкуйте за новими відео. Бажаю вам миру та затишку. До зустрічі!